Судове засідання оголошується продовженим. Е, Позивач, ви себе почуваєте нормально?
Да, да, дякую.
Будь ласка, значить, ми до, о, значить, слухаємо показання свідка, ставляться питання йому.
Вибачаюсь.
Продовжимо. Да, сторона позивача ставить питання свідку. Будь ласка.
Представник, <clears throat> представник позивача Журіда Андрій Олександрович.
Головченко.
Е, Скажіть, будь ласка, ви надавали в поясненнях своїх, е, е, сказали, що ви були на зібранні депутатів двадцять дев'ятого нуль другого в сесійній залі.
Так.
Скажіть, будь ласка, от потім, е, коли ви там розповіли про події, е, вас обурила поведінка міського голови, що було потім? От, хто запропонував, куди піти?
Ем, Пропозиція депутатів була висловитись, як далі нам бути, тому що завтра повинна відбутись сесія, що нам робити.
Завтра?
Е,
Нічого не путаєте. двадцять дев'яте перше. двадцять дев'яте перше.
А, ну, післязавтра, значить, ну, тобто через певний день вона повинна...
Так.
Е, а, правильно я кажу, да. В, бер... в лютому, да, високосний рік двадцять дев'ять, так що не путаю, да.
Так. Завтра сесія.
Завтра сесія, е, тобто нам треба визначити, що робити далі.
Так.
Тобто ми е, те, що ставили за мету е, на зустрічі, е, з'ясувати з міським головою, як нам далі бути, знайти певний компроміс. Я кажу, був би можливий компроміс, якщо інститут радників був би убраний, а далі, я думаю, по, воно продовжилося все нормально. Але в зв'язку з тим, що не було е, знайдено цього компромісу, ряд депутатів е, теж обурились про те, що знову відбувся звинувачення на адресу депутатів. Е, тобто побачили, що знову ми заходимо в якийсь певний глухий кут.
Так.
Е, як далі будь, що завтра робити? Запропонували і комісії, і всім зібратися, далі поспілкуватися. Ну, в зв'язку з тим, що це було вже пізній час е, приміщення міської ради, е, щоб не залишалось приміщення міської ради, десь поближче до кого можна підійти.
Так.
Е, в даному випадку це е, недалеко знаходився офіс одної з депутатів Наталії Терехової.
Так. Скажіть, будь ласка, і скільки вас туди пішло?
Чоловік, може, двадцять, я не знаю.
Добре. Скажіть, будь ласка, і всі двадцять були там присутні в Тереховій?
Ті, хто пішли, точну цифру не пам'ятаю, але ті, хто пішли, там, в принципі, залишились до завершення.
Там велике приміщення, все, всі помістили?
Там достатньо можна, щоб розсісти, хто стоячи, попутно, я ж говорю, там, як і наша комісія могла провести засідання, так і всі інші.
Скажіть, будь ласка, а от оце ви зібралися, ну, перемістились ви вирішувати ці питання до Терехової. Скажіть, будь ласка, от ваше зібрання, це яке воно мало статус? Ну, десь в регламенті написано це, який?
Ніякого статусу, а це не було, да.
Ніякого статусу немає.
Було єдине, ми проговорили, що присутні члени комісії з питань місцевого самоврядування, більшість. І всі інші депутати були присутні при цьому.
Скажіть, будь ласка, а як, Взагалі на, на цьому ж зібранні народилося звернення депутатів, так?
Ну, фактично, так. Да.
А як взагалі оцю процедуру, як воно відбулося, це народження самого цього звернення? Хтось е, щось зачитав, хтось надрукував, хтось оголосив. Як була сама процедура? Розкажіть, будь ласка, суду.
Значить, е, в зв'язку з тим, що була присутня більшість, я не пам'ятаю, чи троє, чи четверо депутатів нашої постійної комісії, тобто це давало право, можливість комісії працювати. Е, Ну і стали слухати пропозиції депутатів, як да- бути в даній ситуації.
Пропозиції були прямо на комісії внесені? Тобто ви почали роботу комісії, чи що ви почали там робити? От я, я не розумію, можливо, суд також не розуміє.
Е, Ви знаєте, е,
Поясніть, ви взяли з депутатами, зібралися і пішли до Терехової.
да, да.
Е, статус вашого зібрання ви не знаєте, як воно називалось, тобто просто поговоріть, чи що ви туди пішли?
Е, Просто поговорити це е, висловлення, яке, я вважаю, не відноситься до діяльності депутатів.
Так. То депутати ж повинні щось піти.
Я ще раз повторюю, там була достатня кількість для того, щоб провести засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики. Інші депутати, згідно закону і регламенту, можуть бути присутні при е, засіданні комісії.
Так. Так. А ви їх запрошували?
У них є право, у них є право бути присутніми, у них є право, просто право дорадчого голосу, а голосувати вони е, рішення приймають тільки члени комісії. Тому ми вислухали те, що нам е, проговарювали і які пропозиції були від депутатів всіх, хто прийшов.
То давайте все-таки визначимося. Ви прийшли до Терехової для того, щоб відкрити засідання комісії?
Ну, мабуть, так, да.
Мабуть, чи так.
Так.
Ви являєтесь членом якоїсь із комісій?
Да. Саме цієї комісії.
Комісія як називається ваша?
З питань е, депутатської дія... з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики.
Скажіть, будь ласка, хто голова даної комісії?
Е, Депутат Примак.
Скажіть, будь ласка, а секретар у вас обирається постійно чи одноразово?
Да, він обран, обран на сесії.
Постійно обра...
Да.
Як прізвище вашого секретаря?
Е, Петро Бажей.
А хто ще у вас члени комісії?
Е, Я, е, потім е, депутат Тарнавський і депутат Глущенко.
Скажіть, будь ласка, ваша комісія складається з п'яти чоловік.
Да.
Для діяльності роботи комісії достатньо скільки чоловік?
Трьох.
Скажіть, будь ласка, це було чергове засідання комісії чи позачергове? Воно скликалось головою? Чи який порядок був? Ви повідомляли про нього когось?
Е, е, Згідно статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування, а фактично воно повторено в нашому регламенті, е, комісію збирає міський го-, о, голова комісії, може запропонувати міський голова, секретар ради і любий з депутатів цієї комісії.
Так. Так. У вашому випадку це відбулося спонтанно чи це було планове засідання?
Воно стало плановим. Ні, воно фактично переросло з того, що ми не змогли домовитись з міським головою, не планувалося його проведення.
Так.
Ну, фактично, е, да, да.
Це було позачергове засідання.
Е, те ж саме.
Ви дотримались порядку скликання позачергового засідання комісії, передбаченого регламентом, як ви вважаєте? Ну, як член комісії?
Е, Там не прописано, що е, для того, щоб відбулося позачергове засідання, повинен бути план або за тиждень, або за день і так далі.
Скажіть, будь ласка, а комісія взагалі працює по плану чи так, коли захотілось, працює? Є план роботи комісії затверджений?
Е, По плану, але любе засідання може відбутися поза планом, як і засідання сесії міської ради, може бути позаплановим.
В плані засідання вашої комісії, в плані роботи вашої комісії передбачалось засідання двадцять дев'ятого числа?
Звичайно, ні, тому що в планах
Ви вносили зміни до плану роботи комісії? Може, в подальшому внесли ви зміни до неї?
це вже відбулося при самому зібранні. Плани не входили, тому що, я повторю, двадцять дев'ятого вечором бажання було депутатів знайти компроміс діяльності між міською радою і міським головою.
Скажіть, будь ласка, а депутати, які були присутні, ну, ви кажете, на засіданні комісії, ви їх перелічити, я ж так розумію, не можете?
Ну, звичайно, я думаю, що це є документ, який е, прикладається до протоколу, там, де ті депутати підписали конкретно.
Скажіть, будь ласка, а в протоколі засідання, ну взагалі, от коли ви засідали комісію з питань місцевого самоврядування, ви вели протокол?
Да, і е, вели вже після того, як е, завершились е, наше засідання комісії, ми ще продовжували вже без участі депутатів. Тому що те, що проговорили, нам треба було оформити звернення як протокол.
А який порядок денний був засідання вашої комісії?
Винесення пропозиції на сесію, тобто на завтра, на завтра запропонувати міському голові е, прозвітувати е, з даних питань.
То давайте таки ж визначимося, що ж було все-таки перше? Збори депутатів чи збори комісії? Тобто звернення депутатів, а потім ком- робота комісії? Чи спочатку була робота комісії, а потім звернення депутатів?
Були спочатку збори депутатів в сесійній залі, ті збори, які не відбулися, продовжились збори інші в офісі Терехова.
Так. Так. В офісі ті.
Да. Але в зв'язку з тим, що ми побачили, що є наша комісія, яка правомочна розглядати це питання, ми і почали засідання комісії.
То ви почали засідання комісії після того, як депутати підготували звернення, чи до того?
В ході, да,
По ходу. Скажіть, будь ласка, а по ходу ви кого запрошували на засідання своєї комісії? І яким чином ви запрошували цих людей?
всі депутати, які захотіли прийти, прийшли в офіс.
То скільки ж їх було?
Засідання, засідання комісії відбулося після того, як ми прийшли в офіс, ми сіли. Понятно, треба про щось говорити. Ну от є комісія, може комісія працювати. А всі інші це є присутніми.
Ем, е, ви цих людей запрошували до участі в роботі комісії?
Це не було планове засідання комісії.
Так.
Це було пропозиція ряду депутатів, що після того, як не відбулася нормальна зустріч з міським головою, в якомусь приміщенні сісти і продовжити розмову відносно подій, що нам робити завтра на сесії міської ради.
То розмову чи роботу вашої комісії?
Про роботу ще не йшлося комісії.
Не йшлося.
Я повторю, ми прийшли в офіс, сіли, обговорюють, а попутно ми побачили, що є достатній кворум для початку роботи і комісії.
Так. Е, Скажіть, будь ласка, ви внесли на порядок денний якесь питання. Ви його пам'ятаєте дослівно?
Ну, дослівно ні, але е, е, про про те, що доручити голові комісії на пленарному засіданні озвучити звернення.
То звернення коли з'явилося, я ж це намагаюсь вас.
По ходу формувалося і по ходу підписувалося.
Може, на самій комісії воно з'явилося?
Паралельно відбувалося засідання комісії, яке розпочалося після того, як ми зібралися.
Скажіть, будь ласка, а хто на комісії зачитав е, звернення депутатів? І в якому воно було вигляді? Вже підписане було чи ні?
Ну, воно формувалося, сформувалося, склали і коли підписали.
Ну, в якому вигляді воно було сформовано? Надрукувалось воно, від руки?
Е, ні, здається, це був письмовий варіант, тому що ми теж письмово.
Вже надрукований варіант.
Ні, я говорю, письмовий варіант, здається, тому що потім ми доробляли цей протокол і це звернення.
Письмовий, ну, е, давайте ще раз. Тобто, наскільки я зрозумів, звернення депутатів, яке ви розглядали на комісії. Ви розглядали взагалі на комісії звернення депутатів?
В ході воно виникло, це звернення.
Розглядали. Хто оголошував це звернення? Хто з депутатів конкретно його зачитав?
Ну, засідання комісії веде голова комісії.
Голова зачитав. Скажіть далі, будь ласка, е- звернення, яке зачитав голова, воно було в віддрукованому вигляді або було від руки. Яким чином його підписували депутати?
Ні. Здається, від руки, тому що там ще, ще е, пропозиції вносили до текста.
Поясніть мені.
Воно не було готовим.
Ну, давайте так. Ви ж тут нам е, в суду пояснювали, що ви голова там комісії, ну не голова комісії, а член комісії з депутатської етики, місцевого самоврядування, так, законності, правопорядку.
Ні. Да. Да.
Розказували нам про знання регламенту. Так?
Ну, наскільки знаю, да.
Знаєте ви регламент Смілянської міської ради.
Да.
То давайте відповідності до регламенту. От як ваші дії кореспондуються з нормами регламенту Смілянської міської ради? Тобто, от е, мені цікава сама процедура, як народилося звернення депутатське, в якому воно було вигляді, хто його підписав, коли його підписали, скільки чоловік підписали. Ви ж член комісії, ви розглядали це звернення?
Да. Е, для того, щоб комісія розглядала будь-який проєкт, який готує чи депутат міської ради, чи виконавчий комітет, виноситься проєкт рішення.
Рішення.
Проєкт. Е, міська е, вірні, комісія постійна, вона розглядає цей проєкт, може внести свої зміни, доповнення, і в тому числі в будь-який лист, любе звернення. Е, це ніде не забороняється внести зміни. А потім вже якісь
Проект, проект рішення коли підготували?
в ході засідання комісії.
Одночасно з підготовкою звернення депутатів, чи як?
Е,
Ну, це ж не можна все робити одночасно, правильно?
звичайно.
Тобто якась була послідовність.
Ну я ж не можу вам зараз по хвилинам розписати. От ми
Ви член комісії, ви розглядали ж це? Ви це розглядали?
розглядали.
То давайте згадувати будемо.
Ну, вибачте, я вчора, не пам'ятаю, в вісім нуль п'ять я прийшов на роботу, чи сім п'ятдесят п'ять.
А ви ж, ви ж прийшли свідчить е, в суді, так?
Да.
От я, наприклад, беру звернення, яке додано до заперечень на позовну заяву.
Да.
І оце е, Звернення, да? Воно містить одну, дві, три, чотири печатних сторінки і е, підписи депутатів Смілянської міської ради.
Так.
От наскільки я розуміюсь на машинописі, так? І на тому, що підготувати це звернення, віддрукувати його, а потім надати депутатам на підпис, потрібна не одна година. Ви розкажіть, будь ласка, як же це все-таки відбувалося?
Е, с- е, до кінця друкований варіант ще дороблявся.
Тобто, на момент, коли ви розглядали на комісії звернення депутатів, його ще не було в віддрукованому вигляді?
Не було.
Згадуйте, згадуйте.
Не треба мені тут напоминати.
Ну не хаміть, будь ласка.
Я нормально з вами спілкуюсь. Це ваші проблеми.
Розкажіть, будь ласка, чи звернення, яке ви розглядали на засіданні комісії, було віддруковане і підписане депутатами, чи було якесь інше звернення?
Чесно скажу, не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, е, хто ж взагалі був ініціатором даного звернення і хто друкував, хто займався виготовленням цього звернення?
Е, фізично голова комісії і заступник, е, вони ще працювали і на комп'ютері це робили після завершення.
Фізично, просто фізично, хто займався? Після завершення.
Да. Тому що будь-який протокол, е, його необхідно оформити.
А звернення доопрацьовувалось коли?
Ну і під час засідання комісії пізніше.
А підписи на ньому на друкованому варіанті коли з'явилися?
Е, Я не можу зараз згадати, могли е, бути зміни внесені в перший листок, другий, і потім вони додруковувались, дописувались.
То що ж ви розглянули?
Ми розглянули звернення до міського голови, що він...
Так. І що там? До, до міського, до міського голови?
Да.
Чи до сесії?
До міського голови про те, що...
А на що винесли на сесію?
А де ж воно повинно бути? До міського голови звернення. На сесії, звичайно, пленарному засіданні.
Ви звертаєтесь до міського голови?
Звичайно, при депутатах.
А чому виносите на сесію?
А де ми повинні це виносити?
Ну, якщо звернення, то до сесії, напевно.
Зустріч же ж усна, яка повинна була, яка була в понеділок, вона в усній формі не відбулася. То тепер це вирішили оформити письмово, щоб був документ для розгляду.
Добре, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, е- чи фіксували ви десь кількість присутніх, які були на засіданні вашої комісії?
Це в протоколі відображається.
А не пам'ятаєте, скільки там людей?
Я сам початку сказав, не пам'ятаю, але було достатньо для того, щоб провести засідання.
Ну, я маю на увазі запрошених.
І запрошення, я говорю, да, не фіксувати, воно нам не потрібно.
Запрошених. Не фіксували. Голуб був, не пам'ятаєте?
Здається, був.
А що робив Голуб? Ну, на цьому засіданні.
Знімається запитання. Будь ласка, далі питання.
Я повторюю, любий депутат може бути присутнім на засіданні нашої комісії.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи передбачено Регламентом Ради робота постійних комісій в інших приміщеннях, крім приміщень Ради?
Не передбачено, тому що в законі е, про місцеве самоврядування, стаття сорок сім, яка є основою для нас, цього не прописано. Тому і не прописували в регламент, тому що комісія може е, бути виїзне засідання. Люба комісія з питань ЖКХ може поїхати на виробництво там провести, або земельна комісія там, так і саме і наша комісія може де завгодно проводити засідання.
Ну, а у вас є положення про роботу комісії?
Е, існує е, рішення, положення про комісію.
Положення про комісію.
Рішення міської ради, да, положення.
Там написано, де вона повинна працювати?
Ні, там прописане завдання тільки. Такого не може бути прописано, де відбувається засідання.
Скажіть, будь ласка, стаття двадцять шоста регламенту Смілянської міської ради говорить про те, що орган, забезпечуючий діяльність ради, забезпечує комісію для проведення засідань необхідним приміщенням, здійснює тиражування проектів документів, що підлягають розгляду.
Да, правильно.
У вашому випадку, чи звертались ви, чи голова комісії вашої, чи секретар, можливо, до органу, що забезпечує діяльність ради, з проханням забезпечити комісію необхідним приміщенням?
Не зверталися, це не є обов'язковим. Чому? Тому що е, да,
Не звертались, будь ласка, не потрібно. Ви
не зверталися.
Скажіть, будь ласка, а пані Терехова, вона є членом комісії з питань місцевого
далі, будь ласка.
Ні.
самоврядування? А чому вирішили саме в неї зібратися?
Е, я ще раз наголошую, ми вирішили знайти, прийти в якесь приміщення, яке знаходиться найближче до міської ради, де могли б група депутатів сісти.
Чи обговорювався двадцять дев'ятого нуль другого на засіданні комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови?
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи проходив проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови, передбачено регламентом Ради процедуру узгодження проекту, передбачено статтями сорок сім та сорок п'ять регламенту?
Е, не треба читати.
Зачитати статті, чи ви пам'ятаєте?
Е, події, е, як ви пам'ятаєте, відбулися двадцять дев'ятого числа, а наступна сесія першого числа.
Я задав вам конкретне питання. Проходив чи ні?
Ні.
Ні. Е, Скажіть, будь ласка, е, чи проводився підрахунок присутніх у залі депутатів перед проведенням голосування за обрання Голуба головуючим?
Звичайно, лічильна комісія працювала.
Лічильна комісія.
Да.
Ви впевнені в цьому?
Да.
Скажіть, будь ласка, е, і це відображено ж, на вашу думку, в протоколі, чи він повинен бути?
Повинна бути.
А хто ставив на голосування питання обрання Голуба та проводив підрахунок голосів?
Е, постав питання голова постійної комісії депутат Примак, підрахунок голосів, лічильна комісія.
Скажіть, будь ласка, е, а от е, стосовно процедури е, голосування, ви також впевнені, що лічильна комісія проводила, да? Підрахунок голосів за Голуба.
Могли і інші рахувати, але саме головне для нас те, що скаже лічильна комісія, який результат.
А лічильна комісія це оформила цей результат якось протоколом? Може, ви затверджували цей протокол лічильної комісії?
Немає потреби його затверджувати.
Ви вважаєте так, чи це десь написано?
Ну, в протоколі повинно бути записано.
А скажіть, будь ласка, чому ви затверджували протокол лічильної комісії, е, питання один, два, три, тобто яке ставилось на обговорення?
Тому що то було вже протокол лічильної комісії. Перший це було, е, обрань, е, нам зачитали результати обрання голови лічильної комісії і зразок бюлетня. Це обов'язково повинно бути затверджено міською радою.
Скажіть, будь ласка, коли проводилась процедура таємного голосування, ви ж вирішили провести процедуру таємного голосування з певним рішенням, так?
Да.
Ну, депутатським.
Е, ні. З певним рішенням.
А розкажіть.
Рішення може народитися після проведення голосування, тому що ніхто не міг передбачати результати.
Так.
Можливо, депутати і не проголосували.
Ви спочатку провели таємне голосування, потім прийняли про це рішення? Чи може ви щось плутаєте?
Яке саме, яке саме рішення?
Про таємне голосування. Ну, ви вирішили провести таємне голосування з якогось приводу, так?
Да. Да.
Ви це, ну, ставили на обговорення це питання.
Я пам'ятаю, що да, обговорюється питання, тому що воно не могло виникнути спонтанно.
Так. Так. Е, пам'ятаєте ви, е, в принципі, вже було таке питання, так, від е, вашого е, від представника відповідача. Е, він задавав вам питання, як відбувалась процедура підрахунку голосів. І я просто нагадаю свідку, ваша честь. І ви сказали, що процедура підрахунку голосів відбувалась от прямо в залі, так?
На сцені, да.
На сцені.
Є поняття сцена, є зал.
Скажіть, да. Скажіть, будь ласка, чи приймалось рішення Радою про зміну порядку підрахунку голосів? Чи вносились у регламент е, зміни щодо порядку підрахунку голосів? Оскільки статтею сімдесят п'ять регламенту передбачено, що я навіть зачитаю, зачитаю. Е, перепрошую. Е, Після закінчення голосування лічильна комісія відкриває скриньку для таємного голосування і здійснює підрахунок голосів. При підрахунку голосів і встановленні результатів виборів можуть бути присутні лише члени лічильної комісії. Ви сказали, що були в залі присутні всі особи, які знаходились на той час в залі, і депутати, і сторонні особи, і е, підрахунок голосів проводився прямо на сцені, так?
Е.
От я вам задаю питання, чи приймалося рішення Радою про зміну порядку підрахунку голосів, чи вносились у регламент зміни щодо цього порядку?
При підрахунку голосів на сцені, на робочому столі були присутні тільки члени лічильної комісії. Всі інші були в залі. Там було чітко визначено протокол.
То вони не бачили, да, як підраховувались голоси, чи що?
А? Могли тільки наблюдати, як складаються бюлетні.
А скажіть, будь ласка, з якою метою був відкритий підрахунок голосів?
Ну, щоб всі побачили.
То бачили вони підрахунок чи ні?
Ну, звичайно.
То присутні вони були при підрахунку, чи тільки члени комісії?
Вони були прису... Вони були присутні в залі, але не на сцені.
Але ж бачили підрахунок?
Е, коли е, комісія Е, Зачитувала нам протокол лічильна комісія про порядку, голос... е, порядку, який бюлетень. Там чітко було прописано, міська рада це затвердила, що голосування відбувається в кабінці, е, скринька знаходиться на сцені, підрахунок е, відбувається теж там прописано на сцені. Тобто це було е, в протоколі лічильної комісії, яка затвердила міська рада. Там все чітко вказано.
А в протоколі засідання або в стенограмі це все відображено, можливо?
Поняття стенограми е, в регламенті не існує. Є тільки протокол сесії і аудіозапис.
А існує в регламенті аудіозапис поняття?
Да.
А на аудіозаписі це відображено, як ви вважаєте?
М, Мабуть, повинен бути.
От саме ці обставини, які ви нам пояснили, що було протокольне рішення, яке затверджувалося.
Це можна достатньо взяти протокол номер один лічильної комісії, там, де прописано порядок проведення голосування.
Так, і там написано, що буде відкритий підрахунок голосів.
Там чітко було прописано, що скринька знаходиться на сцені, що голосування відбувається в таємній кабінці. І так. Там весь порядок можете взяти.
Чи було там написано, що буде відкритий підрахунок голосів?
Я так точно не можу сформулювати.
Не можете. А взагалі ви за це голосували як депутат?
Да.
Ставилось на голосування таке питання про зміну порядку підрахунку голосів, встановленого регламентом?
Я вважаю, це не є зміни порядку підрахування голосів.
Добре. Скажіть, будь ласка, до якої норми права чи регламенту ви зверталися, затверджуючи форму бюлетеня для таємного голосування?
Е, Лічильна комісія, це її правах. Е, Стаття сімдесят п'ята регламенту, там чітко вказано. Лічильна комісія пропонує е, проект, форму бюлетня, що було зроблено.
Скажіть, будь ласка, як ви тоді прокоментуєте норму статті сімдесят п'ять регламенту, яка пункт В, е, частина четверта, яка говорить про те, що лічиль... перед початком таємного голосування лічильна комісія завіряє бюлетень особистими підписами та печаткою міської ради, бюлетені та кількості обраних депутатів. От е, скажіть, будь ласка, чи відповідає затверджений вами бюлетень, чи форма бюлетеню, я- е, яка е, була використана для голосування, е, чи відповідає форма бюлетеня, яка була використана для голосування, вимогам статті сімдесят п'ять пункт чотири підпункт В регламенту міської, Смілянської міської ради?
Е, відповідає.
А, скажіть, будь ласка, чи вносили ви до регламенту ради зміни щодо затвердження е, іншої форми бюлетеня або, ну, щоб відсутність печатки на ньому, ви затверджували це?
Ні.
У мене немає більше питань.
Немає сторона позивача питань? Ні?
Немає.
Немає. Немає є ще питання?
Ні, е, ні, я не те саме, не питання, просто там Е, Представник Примак. Е, да, я хотів би пояснити, тому що звучали питання.
Будь ласка, ви що хочете пояснити?
Ні, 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 е, ваша честь, там задавалось
Будь ласка, я думаю,
Я зрозумів, в чому суть було останнє питання.
питання. Щас, підождіть. Е, там задавалось питання про е, проведення м, аудиторської перевірки.
Володимир Андрійович, я вибачаюсь.
Можливо, свідок не знає. Да.
Е, у нас питання до свідка. Свідка, ви хочете задати питання чи ви хочете прокоментувати відповідь свідка? А що?
Ні, я як представник можу надати пояснення. Він не надав відповідь, бо йому невідомо про це.
Про що?
Свідок.
Ну,
А я хочу сказати, що розпорядження міського голови про продовження е, фінансово-господарської діяльності підприємства «Комунальник» в склад комісії внесена директор аудиторської фірми «Харків» Рубаненко. Тобто міський голова виніс розпорядження, не обговорюючи ні з ким.
все?
Це додаткові пояснення, що таке?
Вот. Це одне і друге.
Що це за напутственные слова
От,
Тихенько, будь
були?
так, не перебивайте.
ласка, сторона позивача.
І друге, неодноразово ставляться запитання, і я і минулого свідка допитували.
Я прошу, сторона позивача, тихенько.
Е, Проект не затверджується сесією. Проект вноситься до по- вірніше як, питання і проект вносяться до порядку денного, а після проведення голосування затверджується рішення за основу і в цілому. Розумієте? От постійно представник задає свідкам питання, чи ви голосували за проект.
Ви задаєте питання, сторона позивача задає, ваше право. Я хочу е, з'ясувати якісь питання.
Ні, ну я...
Зрозуміло ваше пояснення.
Вот, все.
Свідок, питання до свідка.
А, я вибачаюсь.
Ні, я, да.
Ви хочете теж щось пояснити?
Так.
Будь ласка.
Ваша честь, е, справа в тому, що тільки на е, виконкомі було розглянуто е, предложення для того, щоб провести аудит. І виконком при- ви- виніс рішення звернутись до депутатів щодо е, проведення цю- і організації цього аудита. Тобто наступні дії ніякі ще не були зроблені. Фактично, це е, тільки наміри були. І ніяких дій з цього приводу не було. Тому це відкрита брехня.
Е, ваша честь, можна в зв'язку з цим?
Так, так, будь ласка.
Да,
Е,
Шанов...
закінчуємо вже тут.
Біловчук, шановний представник, вам зауваження. Не біжить поперед батька в пекло. Головуючий веде судове засідання і робить. Ви все хочете, намагаєтесь мене поставити, щоб я якісь дії робила під вашу вказівку.
Порядок. Можна, ваша честь? Запитання Ципку.
Кому?
Ципку.
В
В
Ну, зараз
зв'язку з пока...
зв'язку з його коментарем.
та стадія.
В зв'язку з його коментарем. Ципку. От ви тільки що...
Почекайте, так, ще раз, Біловчук, я вам зробила зауваження.
Ви нам трошки це нам
Будь ласка, зараз присядьте. Зараз у нас є, это, шановний пан Примак, зараз у нас ставляться питання свідкам, так? По, по, послі, після того, як ми опросимо свідків, будете один до одного щось доповняти, уточнювати, будь ласка, пояснювати.
Хорошо.
Немає у нас питань до свідка Головченка. Немає?
Немає.
Дякуємо вам. Ви можете бути вільні, можете залишити залі судове засідання.
Дякую.